У нас є е, польова, на якій вже замінюється освітлення на світодіодне. Десь ми вже виконали там роботу по заміні освітлення на рівні шістдесят відсотків по польовій. До кінця року ми е, в рамках там реконструкції польової все освітлення буде замінено. Ми починаємо з грудня місяця заміну освітлення на центральних, на центральних вулицях міста Житомира. Це Київська, Бердичівська і, ну, у нас там десь одинадцять чи дванадцять вулиць, центральних вулиць, на яких буде повністю замінене освітлення на світодіодне. Виробник цих світильників – це компанія, житомирська компанія «Екта». Вони зробили дуже гарну пропозицію по ціна, яку вони запропонували, десь на п'ятнадцять відсотків нижча, ніж була по проекту. І вони ще встановлюють систему димірування, система, яка дозволяє автоматично переходити в різні режими економії. Після там дванадцятої вона на шістдесят відсотків потужності виходить система, що досить серйозно економить електричну енергію. За кошти міського бюджету ми робимо на вісімнадцять мільйонів робіт в цьому році. Це і лампи розжарювання, це польова, і це вулиці, я, я казав, ті сімдесят сім вулиць, на яких не було ніколи освітлення. І за кошти фонду регіонального розвитку, це десь близько одинадцяти мільйонів, ми робимо, робимо роботи по всім центральним вулицям, заміна на світодіодні світильники, всі центральні вулиці. У нас вже десь на підході ілюмінація святкова. Я думаю, що, що десь на початку грудня в нас вже вона буде на вулицях міста Житомира. Це буде досить така цікава картинка. Так що буде сюрприз побачити.